Приходимо ми в життя з такою річчю, як передчуття. В дитинстві йдемо ми туди, куди воно говорить. Але через багато років помилок, биття, нас сумніви і страх стосовно почуттів підкорить, і починаємо питати ми людей, як втілити передчуття в життя. Одні говорять, кидай все, біжи туди, передчуття – це знак від Бога. Але я знаю, що без врахування всього я не проживу ні дня. А другі кажуть, що передчуття потрібно інтерпретувати, і ми знаємо як. І це ще небезпечніша брехня, яка спотворить взагалі канал ваш сприйняття. Є ті, що кажуть, думай, що ти зробиш, якщо настане щось погане, якщо відбудеться найгірше, що могло. І, в принципі, порада це хороша – врахувати все, що не по плану. Подумати про все, що нанесе нам рани до того, як проблеми розростуться і оточать нас кругом. Та в напрямку безпеки ми можемо і перестаратись. Якщо обдумувати надто довго, то сумніви почнуть нас паралізувати, почнуть спіраль униз, і кожен їх новий виток зариє нас в ще більшу ізоляцію, почне повільно в нас вбивати довіру не лише до почуттів, а взагалі й думок. Постійно ті самі питання, відкладання і спроби все вернути, все не так, і страх, а далі голод, депревація, безумство і здійснення кошмарів і вмирання. Та ні, напевно, жити у фортеці – це поганий шлях. Але й передчуття не панацея. Іду по дворі, вже не знаю, де я, вже все житло, весь транспорт я вважаю своїм. Передчуття говорить, я туди й йду. Беру я все, що можу взяти я без бою. Бажання всіх сприймаю вже як свої. Як тільки йду кудись з думками, що найгіршого не станеться, так зразу контролери починають зазіхати. Від них лише недовіра до передчуттів зостанеться. Якщо воно моє, чому плачу я дань і місячні оплати? Чому не можу я лишити на майбутнє жодної своєї хати? Чому? Всі знаки мають лише частину інформації, а решта як в тумані. Для математики, фінансів всюди треба, щоб зійшлись всі дані. Ці речі, на яких збудовано півсвіту, закрили двері. І в них передчуття майбутнє мають право будувати лише еліти. А моя роль, з їх слів, це щоб шкодити собі, щоб зник зі світу я і мої діти.
По мірі наростання кількості шишок я зрозумів, що Всесвіт – це є поле векторів. Ми точки в ньому, граємо в інформаційні шахи. І щоб не мати страхів, ми маємо розставити фігурки так, щоб те, чого ми хочемо, не могло не стати нашим. Тоді для Всесвіту це дати нам пустяк. Порядок інформації – це любить поле. Не просто знати, хто ви, а картами ментальними вивчати все підряд, допоки ви не зрозумієте, що вас нема. Ви дзеркало, яке відображає все навколо. А люди всі, які цього не бачать, мертвий сад. І так, у нас є слайдер. Справа в нас передчуття і покидання всього, що для нас безпечно, а зліва в нас фортеця, де страхуємо тили ми аскетично. І де в нас золота ця середина? Я розкажу, як балансую я між ними. Є люди, зву яких я маячки. От уявіть, ви в морі, ніч. Не знати, куди йти. Шукайте риси певної людини в колі вашого життя, такої, що єдиний погляд змусить вас пірнути в прірву, про яку говорить вам передчуття. А другий класний інструмент, що я розкрив, це був коефіцієнт. Якщо передчуття говорить щось зробити, ти втілюєш картину. На вус мотаєш те, який процент твоїх очікувань тут втілився в життя. Якщо твій результат в два рази гірший, ніж було передчуття, це значить, що наступний раз твоє передчуття ти будеш множити наполовину. Але, але, я не сказав забути про раціональність. Передчуття і логіка доповнюють реальність. Якщо обширний та неповний образ вам прозріння розповіли, дедукцією допрацюйте ви пробіли. Переключайтесь, вам припишуть геніальність. Баланс. Баланс шукайте між фортецею і передчуттям. Тоді ви станете стійкі перед буттям. Всі люди суміш лиш поривів і фортець. Такий сьогодні меседж вам сказав мудрець.